Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 1, 1, 17. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама, Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона, Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єссея. Єссей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, Салатіїла – Зоровавель, у Зоровавеля – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, в Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єлеазар, в Еліазара – Маттан, у Маттана – Яків, у Якова – Йосип, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Амінь. Євангеліє від Матея 1, 1, 17. Родовід Ісуса. Бог показує, що пам'ятає кожну людину, і неважливо, якою вона була. Вказано всі імена батьків на свідчення родоводу. Що це дає мені сьогодні?
Це допомагає пригадати всіх цих людей, пригадати хронологію, історію. Бачу, що Матей досить дивно зображає кілька жінок, особливих жінок, про яких не можна сказати, що Ісус мав би ним гордитися. Але вони наведені для того, щоб я пізнав, що неважливо, який мій родовід, важливо, яким є я. Хоч в родоводі Ісуса була Тамар, яка прикинулась повією, щоб від Юди отримати дитину, але вона обманула його, тому що він обманув її. Коли померли два його сини, які були заручені з нею. Один заручений, а один по праві левірату війшов до неї. Інша жінка Рут, яка взагалі була моавитянкою, яка походила з роду, який заклав Лот, коли він був п'яний, і дві його дочки, одна з них старша. Ще одна жінка, дружина Урії, яка спокусила Давида, виходячи на двір в ясний день митися навпроти палацу. І останньою є Марія. Марія як прообраз тої, яка жодного з цих гріхів не мала, яка перебувала з Богом, яка перебувала при храмі Господньому. Чоловічі імена теж багато про що говорять. Це не були досконалі, ідеальні, моральні люди, але були різні. Як розумні, так і не дуже. Як відважні, так і не дуже. Але важливо, що вони були. Бо брак будь-якого з них міг бути браком Ісуса. Знаю, що від Адама до Ноя було 9 поколінь. Знаю, що від Ноя до Авраама теж було 9 поколінь. Чому ж тепер від Авраама до Давида 14? Далі до переселення Вавилонського 14 і далі до Ісуса 14. Думаю, що це буде колись відкрито мені пізніше. Можливо, 14 – це подвоєне число 7, яке дуже часто в Новому Завіті згадується, яке було числом повноти, досконалості. Можливо, кількість поколінь і їх час життя якимось чином пов'язані. Я приймаю рішення з усіх цих поколінь наслідувати Ісуса, прагнути бути як Він, бо Він був перед Адамом, Він був праведніший за Давида, Мойсея, Авраама чи Ноя, Він був і є розумнішим за Соломона. Амінь. Богом благословенного ранку і дня. Амінь.